Приблизно сто мільйонів років тому з дерева впала крапля смоли. Сліпою долею випадку вона потрапила на тіло мурахи. Тим часом крізь покриви цієї тварини проривалося плодове тіло гриба. Так у геологічний літопис потрапило одне з найдавніших свідчень паразитування офіокордицепсових грибів на живій істоті. Ця група грибів відома низкою представників, які здатні змінювати поведінку своєї жертви, що послужило натхненням для створення відомої гри та серіалу The Last of Us – Останні з нас.
Про офіокордицепсові гриби минулого ми сьогодні з вами й поговоримо, адже ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко.
Світи комах та грибів поєдналися досить давно. Ці дві шалено різноманітні групи організмів співіснують щонайменше понад чотириста мільйонів років у наземних екосистемах. За таку тривалу історію стосунків у них виникло безліч варіантів взаємодій – від взаємовигідної співпраці до поїдання один одного.
Звісно, без паразитизму теж не обійшлося.
Гриби, які паразитують на комахах, називають інсектопатогенними або ж ентомопатогенними.
І, до речі, більшість із них до цього часу залишаються невідомими для науки.
Зараз описано приблизно сто шістдесят тисяч видів грибів, а це значить, що ми відкрили заледве десять відсотків їхнього різноманіття. Існують оцінки, які вказують на те, що грибів на нашій планеті від двох мільйонів двохсот тисяч видів до трьох мільйонів вісімсот тисяч видів.
Певна частина цих невідомців є інсектопатогенними грибами.
Ці гриби не є монолітною в таксономічному плані групою. Вони еволюціонували кілька разів незалежно. Зараз відомо близько півтори тисячі видів, які представляють п'ять відділів грибного царства.
Ентомопатогенні гриби здатні паразитувати на різних комахах.
Їх фіксували на представниках двадцяти різних рядів і на всіх стадіях розвитку – на яйцях, личинках, лялечках та імаго. На гриби, які паразитують на комахах, покладають надії не лише фахівці в галузі таксономії, яких хлібом не годуй, дай описати новий вид, а й екологи, фахівці в сферах геноміки, молекулярної біології та генної інженерії. Часто на них розраховують у проектах з біологічного контролю за популяціями комах, особливо тих, які хочуть пожерти ваш врожай фруктів та овочів. Тож маємо таку ситуацію. Ентомопатогенні гриби є повсюди, вони мало вивчені, але широко розповсюджені в екосистемах. Але їхні викопні рештки – це величезна рідкість.
Цей парадокс легко пояснити.
Гриби взагалі кам'яніють досить кепсько. Гриби-паразити й поготів. Навіть якщо тіло їхньої жертви через якісь корупційні зв'язки на фейс-контролі в геологічний літопис таки перетвориться на викопну рештку, то не завжди на знайденому зразку вдається потім розпізнати, що там взагалі, окрім комахи чи іншої істоти, ще якийсь гриб сидить. От паразит.
Знаєте, скільки відомо викопних решток, на яких є пряма асоціація комахи та гриба-паразита?
Їх відомо лише чотирнадцять штук, а абсолютна більшість із них виявлена в зразках бурштину. Це тринадцять зразків з чотирнадцяти. Із них три лише походять з мезозойської ери, а десять із нашого нудного кайнозою. Ну, можливо, не такого вже й нудного.
Лише один зразок – це викопна рештка у форматі осадової породи із відбитком.
Цей екземпляр виявили в Німеччині неподалік міста Дармштадт. Там була знайдена скам'янілість віком сорок вісім мільйонів років, зі свідченням подібної взаємодії комашиного та грибного світів. Полотном цієї баталії став листок рослини Бітнерітіопсіс дафногенес із родини мальвових. Спочатку думали, що виявлені характерні пошкодження листка. Це результат простого поїдання комахами, але детальніший аналіз показав повне співпадіння слідів на скам'янілості із слідами пошкоджень від мандибул представників мурах роду Кампонотус. Такі сліди виникають унаслідок розвитку в тілі комахи офіокордицепсових грибів. Комахи під диктатом грибного організму перед самою смертю видираються на найвищі частини рослини, де комахи міцно закріплюються своїми щелепами. Після цього гриб вбиває господаря та проростає крізь його голову своїм плодовим тілом, яке маячить над горизонтом та розсіває спори із свого стратегічного положення в просторі. Більшість решток з ентомопатогенними грибами та комахами – це домініканський бурштин із нашої кайнозойської ери. Він досить молодий та датується часом п'ятнадцять-двадцять мільйонів років, хоч раніше вважалося, що йому понад сорок мільйоноліть. Він цікавий тим, що утворився унаслідок скам'яніння не смоли хвойних рослин, а дерева з родини бобових – Гіменея протера.
Проте, з-поміж кайнозойських зразків відомі також екземпляри офіокордицепсових грибів, які походять із балтійського бурштину.
У дві тисячі двадцять першому році вчені описали новий вид вимерлого гриба, що виріс із прямої кишки мурахи. Непоганий такий локус класікус, тобто класичне місце зростання. Цей зухвалий вчинок паразит здійснив п'ятдесят мільйонів років тому, але завдяки процесам утворення бурштину ідеальний злочин не лишився непоміченим. Гриб отримав назву Алокордицепс балтійський. Алокордицепс балтіка. Його шматки тіла стирчать з усіх боків бідолашної мурахи і навіть із заднього проходу. Останній факт дивує. Сучасні гриби з роду Офіокордицепс теж паразитують на мурахах, але вони своє плодове тіло висувають із шиї жертви. Що ж, алокордицепси, очевидно, пішли іншим шляхом.
Офіокордицепсові гриби – це взагалі вкрай цікава група живих організмів. Про них є окреме відео на каналі Довколаботаніка. У ньому, до речі, я розбираю ситуацію із серіалом The Last of Us, тому якщо не бачили це відео, я лишу його у коментарях. Більше про ці гриби ви можете також дізнатися із моєї книжки «Планета грибів», Замовити її з автографом можна теж за посиланням, яке є в описі до цього відео.
Найдавніше свідчення паразитизму гриба на комахах – це зразки з М'янми. Раніше був відомий один такий зразок. На ньому відшукали сліди сумчастого гриба палеокордицепса палеофіокордицепс кокофагус. Він проявляв свою активність на голові комахи з підродини червеців. Рід Офіокордицепс наразі налічує триста шістдесят видів, які паразитують щонайменше на представниках тринадцяти рядів комах, а також на різних групах павуків. Молекулярні філогенетичні аналізи показують, що рід Офіокордицепс нині можна розділити на чотири клади. Першу кладу називають Гірсутелла. Туди належить всім відомий вид Офіокордицепс унілатераліс. Саме його діяльність є найкраще задокументована на мурахах із роду Кампонотус. Кладу номер два формує вид Офіокордицепс соболіфера. Третю кладу позначають як Офіокордицепс фекоцефалія, вона відома ще під назвою Гіменостільбе або Неокордицепс. І також визнають кладу Офіокордицепс равенеллі. А аналіз викопних решток вказує на те, що офіокордицепсові гриби існували вже всередині крейди, але найдавніші непрямі викопні докази маніпуляції поведінкою, спричиненої ними, з'являються набагато пізніше, в еоценовому місцезнаходженні Мессель у Німеччині. Про цю рештку я вам уже оповідав раніше. На початку цього літа було описано два винятково збережених ентомопатогенних гриба із бурштину з середньої крейди, який був знайдений на півночі М'янми.
Обидва викопні організми демонструють ознаки приналежності до офіокордицепсових грибів.
Перший вид був названий Палеоофіокордицепс геронтоформіка. Видова назва тут вказує на рід мурах геронтоформіка, на якому й знайшли паразита. Вік знахідки приблизно дев'яносто дев'ять мільйонів років. Виявлено цей зразок було не на тілі дорослої комахи, а на її лялечці. І це дуже цікаво, про що згодом поговоримо. Другий вид було названо Палеофіокордицепс ірономіє. Видовий епітет – це відсилання до родини двокрилих Ірономіїде, на представнику якої відшукали новий для науки вид. Зразок має такий же вік, як і попередній. Виявлено гриб на дорослій мусі.
Далі вчені провели кладистичний аналіз.
Дані науковців вказують на те, що офіокордицепсові гриби виникли приблизно сто тридцять три мільйони років тому. Клада Офіокордицепс равенеллі виникла приблизно сто два — сто три мільйони років тому. Клада Гірсутелла з'явилася сто двадцять чотири мільйони років тому. Клада Офіокордицепс фекоцефала постала сорок п'ять мільйонів років тому, а найпізніше відгалузилась клада Офіокордицепс соболіфера десь тридцять вісім мільйонів років тому.
Ці результати демонструють цікавий еволюційний сценарій.
Спочатку всередині крейди виникає клада Офіокордицепс равенеллі. Гриби цієї клади паразитували на жуках, лускокрилих та напівтвердокрилих, до яких належать клопи. Це, очевидно, були господарі перших офіокордицепсових грибів. Далі відгалузилась клада Гірсутелла із представниками, які в основному пов'язані з жуками, клопами, перетинчастокрилими та лускокрилими. Ця клада добре відома видами, які паразитують на видах різних підродин та родів мурах із високою специфічністю до господаря. Найчастіше саме представники цієї клади демонструють ситуацію. Один вид гриба-паразита маніпулює поведінкою одного виду господаря. Нові результати свідчать про те, що клада Офіокордицепс фекоцефала з'явилася в еоцені. Господарями представників цієї клади є переважно перетинчастокрилі. На цих комахах паразитує Офіокордицепс аустраліс, Офіокордицепс одонтомахі, Офіокордицепс діаболіка, Офіокордицепс мірмекофіла та Офіокордицепс ірангієнсіс. Зрідка господарями є жуки. На жуках виявлено вид Офіокордицепс куркуліонум, також Офіокордицепс диптерігена трапляється на двокрилих комахах. І є вид Офіокордицепс трицентрі, якого фіксували на напівтвердокрилих комахах. Отже, два новописані види Палеофіокордицепс гронтіформіка та Палеофіокордицепс ірономіє вважають ентомопатогенними з однієї простої та банальної причини. Вони буквально стирчать із тіл комах. Плодові тіла визирають приблизно з тих же самих місць, звідки визирають плодові тіла сучасних офіокордицепсів. Це перші прямі докази паразитування офіокордицепсових грибів на мухах і найдавніші прямі свідчення паразитування офіокордицепсових грибів на мурахах. Це свідчить про те, що коеволюція між офіокордицепсовими грибами та їхніми господарями, мурахами та мухами триває вже понад сто мільйонів років. Крім того, ці дві скам'янілості, разом уже з відомим зразком, якого виявили на червеці, є найдавнішими викопними прямими свідченнями наявності грибів, які є патогенними для тварин. Є, звісно, хребці динозавра, для яких постулюють грибну інфекцію, але там прямих свідчень наявності гриба немає.
Поглянемо ближче на одного з господарів цих грибів.
Рід мурах Геронтоформіка є стовбуровою групою мурах, він не має сучасних представників. Однак цей рід був найрізноманітнішим з-поміж родів мурах стовбурової групи. Для нього відомо тринадцять викопних видів, які описані з бурштинів із середнього крейдового періоду у Франції та М'янми. Це одні з найдавніших відомих мурах, і вони вже мали розвинену соціальну поведінку, що підтверджується прямими викопними доказами Різної будови мурах, тобто їхнього поліморфізму, співпраці мурах та непрямими доказами навіть появи явища соціального паразитизму. Описана в дослідженні мурашина лялечка найімовірніше була заражена грибами всередині мурашника, оскільки личинки мурах не можуть самостійно покинути гніздо, тому спори грибів могли бути занесені всередину робочими мурахами. У сучасних колоніях мурах інфіковані особини зазвичай видаляються з гнізда іншими робочими особинами, адже працює форма групової імунізації, так званий соціальний імунітет. Тут ця форма теж спрацювала, але пізніше. Цілком можливо, що дев'яносто дев'ять мільйонів років тому цей захист ще не був таким ефективним, ну або ж його реалізації завадив якийсь випадковий фактор. Однак згодом все ж паразитування гриба на лялечці мурахи помітили. Скам'янілості лялечок мурах із відкладів крейди є надзвичайно рідкісними. Зрозуміло чому. Лялечки в гніздах нерухомі і тому рідко можуть потрапити в смолу дерева. Отже, ця заражена лялечка могла бути розпізнана як хвора і викинута робочими мурахами за межі мурашника, перш ніж потрапити в смолу. Це означає, що мурахи могли розвинути соціальний імунітет приблизно дев'яносто дев'ять сто мільйонів років тому, що додатково підтверджує розвинену соціальність найдавніших ліній мурах.
Чим ще важливе це дослідження?
Маючи лише одну калібрувальну точку з викопних решток, попередні дослідження оцінювали, що час виникнення офіокордицепсових грибів може становити сто мільйонів років тому. Нові ж результати вказують на час походження офіокордицепсових грибів приблизно сто тридцять три мільйони років тому. Тому вся група постаршала. На відміну від деяких грибів, які вражають широкий спектр комах, офіокордицепс – це не гриб-універсал, це рід, який складається переважно зі спеціалізованих грибів, які еволюціонували, щоб знищувати певну групу своїх господарів, часто демонструючи видоспецифічні зв'язки. Всі сучасні офіокордицепсові гриби, ймовірно, походять від предків паразитів жуків. Значний розвиток твердокрилих на початку мезозою у поєднанні з їхніми екологічними характеристиками, такими як проживання в гниючій деревині, ґрунті та листовому опаді, що особливо підходить для розвитку і грибів. Ймовірно, ці фактори створили відповідні екологічні умови, які сприятливі для розвитку і офіокордицепсових грибів. Наступна диверсифікація офіокордицепсових грибів у крейдовому періоді, ймовірно, була пов'язана з процесами видоутворення у групах комах-господарів, особливо лускокрилих та перетинчастокрилих. Лінія офіокордицепсів, які патогенні для лускокрилих, ймовірно, виникла від тих офіокордицепсових, які паразитували на твердокрилих на початку крейдового періоду.
Унаслідок того, що лускокрилі почали активно збільшувати своє різноманіття, відкрилось багато нових екологічних ніш. Перехід грибних паразитів від твердокрилих до перетинчастокрилих, ймовірно, відбувся всередині крейдового періоду, і це збіглося в часі із збільшенням різноманітності та чисельності перетинчастокрилих у наземних екосистемах. Одночасна поява личинок твердокрилих та личинок лускокрилих і перетинчастокрилих у гниючій деревині або ґрунті разом із масовістю личинок лускокрилих і перетинчастокрилих, ймовірно, сприяли переходу до нових господарів. І цей перехід до нових комах-господарів, очевидно, спричинив видоутворення у групі офіокордицепсових грибів. Крім того, збільшення різноманітності та чисельності мурах коронної групи після крейдово-палеогенового вимирання, яке сталося шістдесят шість мільйонів років тому, узгоджується з диверсифікацією патогенних для мурах клад офіокордицепсових грибів, тобто клади, куди належать офіокордицепс унілатераліс та клади офіокордицепс фекоцефала. Хоча зазвичай бракує переконливих викопних доказів щодо асоціації комах і грибів у минулому, але нове дослідження якраз показує коеволюцію та ранні взаємодії між цими двома типами організмів. Ми тепер маємо два чудові підтвердження прямої асоціації ентомопатогенних офіокордицепсових грибів та комах-господарів у середині крейдового періоду. Нові результати вказують на те, що офіокордицепсові гриби виникли на початку крейди та зазнали переходу від твердокрилих до лускокрилих та перетинчастокрилих на початку та всередині крейди відповідно. Офіокордицепсові гриби зазнали дивовижного видоутворення в крейдовому періоді, ймовірно завдяки збільшенню різноманітності та чисельності їхніх господарів. Як і сучасні представники офіокордицепсових грибів, їхні викопні родичі, можливо, відігравали важливу роль у регулюванні популяцій комах, принаймні вже всередині крейдового періоду, що підкреслює їхнє екологічне значення у мезозойських наземних екосистемах. Ці знахідки дають уявлення про ранню еволюцію складних комахогрибних асоціацій, які все ще мало досліджені на основі палеонтологічних даних.
Ну, я пропоную вам дослідити кнопку Полекс під цим відео, також секцію з коментарями, у яких можете написати, який офіокордицепсовий гриб ваш улюблений. Також не забувайте про поширення цього відео, не забувайте про те, що ми можемо зустрітися з вами уже невдовзі, якщо ви підпишетесь на цей канал, наприклад. До зустрічі!